Пане Олег, усіх людей, які з Дніпра, я запитую, чи їздили вони на метрополітені у місті Дніпро.
Та вже ж, я був на відкритті.
Так? Ну, ви один, відкритті був, та ви один із небагатьох, тому що насправді, та, що там 7 станцій, а сьому весь час будують.
6.
Будують там.
Там 7, 8 і 9 будують.
Так. І я багато бував у Дніпрі, це місто дуже люблю і ціную, але і у мене сталося так, що перші 7 чи 8 разів я до метро не потикався. А ви на додачу ще й таксист, виявляється. Так?
Є таке.
Розкажіть про Дніпро.
Дуже гарне місто. Я його люблю. Воно дуже історичне і дуже багато пам'яток є в ньому. Достатньо багато, і екскурсії можна проводити дуже-дуже багато. І люди дуже дружні. Отак от. Всі один за одного і всі за одного. На самом деле Дніпро дає більше, ніж хто. Набагато більше дає.
Ну і Дніпро дає таких людей, як ви. Про вас написано, що ви відчайдух, який взагалі не знає, що таке страх. А у мене в зв'язку з цим запитанням, якщо не знаєш, що таке страх, то іноді це може бути і небезпечно.
Так?
Розкажіть, як ви даєте цьому раду?
Треба їхати і все.
Руку у нас висота, на ній вже орки. Тобто тут буквально сходить, що в магазин в АТБ і получить, і дати їм пи. Ось так. Ну, ми їдемо трішки по інших справах. Я б залюбки сходив би до їхнього АТБ.
Там люди треба вивозити, все. Треба допомагати і все. Ну, а розберемося потім.
Як почалося ваше знайомство з PAL-UA? Це вони на вас вийшли, чи ви про них почули?
Вони на мене вийшли через знайомих, знайомих, знайомих.
І що сказали?
Давайте сотрудничать. Давайте. І все.
Вам довелося перенавчатися, щоб водити нові машини? Чи у вас був досвід?
Ні. У мене досвід є. Були випадки, коли приходилося працювати на швидкій.
Угу.
Опыта у мене вождення на різних машинах дуже великий.
По цій дорозі було спасено очень много жизней наших ребят, військових, цивільних. Дуже-дуже багато було зроблено евакуації по цій дорозі.
Якщо заїхати десь треба, то я заїду і виїду.
Оце дуже, дуже головне, напевно, що не тільки за їдою і виїду.
Уважність головне. І правильно понімати, як виїхати.
Дилетантське таке запитання. Людина, яка не просто не вміє кермувати машиною, а ще й, звісно, не бувала в таких сутужних обставинах, як ви. Заїхати і виїхати однією дорогою, чи часто чи це буває неможливо?
Не завжди можливо. Треба дуже гарно орієнтуватися в місцевості, карти ізучати не то, що по навігатору, а відкриваєш карту і дивишся. І все. По-іншому.
Там є декілька виїздів, і кожна дорога йде через свій маршрут.
Треба домовитися, де ми зустрінемося.
Ну,
У вас як на проект почти?
Ну, нам советовали їхати через Кропивницький.
я ось. Ну, можна і так, через Кропивницький, да.
А в місцевих дорогу розпитати?
А смотря де.
Угу.
Якщо це іде місце там, де деокуповано, то це може бути, як кажуть, сепар. Якщо нормальне місце, то може запитати. Ну, іноді краще подивитись, це надіжніше.
Коли ви вивозите людей, оця медична евакуація, з вами є, скажімо, фельдшер, іноді фельдшер і лікар, але як часто вам доводиться теж надавати медичну допомогу, і не тільки тим, кого ви евакуюєте, а й фельдшеру і лікарю?
Фельдшер з лікарем зі мною їздять. Частенько, але буває, що їжджу сам. Ось чого, бо я не хочу брати на себе відповідальність, бо є такі місця, що попадуть 99%.
Їдемо по дорозі смерті. Ось так. Чого вона так називається? Случайно можна не доїхати. Або дрон, або ДРГ, або ще якась хрень. Одним словом, ми будемо знаходимося як на ладоні у орків. А ми під'їжджаємо 6 кілометрів, 300 метрів, уходимо праворуч. От набираємо швидкість і молимось, щоб доїхати. І нічого не прилетіло. Ось так. І слухаємо, щоб нічого не летіло. Ось так.
І в політ.
В пилях їдемо 100, реально 156 кілометрів за годину. Менше не буду їхати, щоб не прилетіло.
Взяли швидкість, летимо.
Якщо є 1% виїхати, я їду. Якщо його немає, я не їду.
Ну, от ви кажете, я не хочу брати на себе відповідальність. Насправді ви берете на себе додаткову відповідальність, якщо не берете з собою нікого. Тому що це означає, що і вам в слушний момент можуть не допомогти, і вам доводиться комусь додатково допомагати, коли б це могла зробити інша людина.
А у мене наступне тоді запитання зразу зустрічне до вас. Якщо загине одна людина або три, є різниця. Поэтому іноді приходиться ризикувати так.
Яка найскладніша була у вас евакуація?
Ми везли благодійну допомогу, попали під такий сильний обстріл, жорсткий обстріл.
Доброе утро всем. Решил вот заснять видео. Ось зацепила, видите, аж не было бы там пластины, залетела бы вовнутрь. Пластина заканчивается как раз по уровню верхней части. Вот. Пластик где-то в будке лежит. Вот, тоже отбило. Мигалку тоже сняло.
Це в якому було, в якій області?
Донецька.
А?
Донецька.
В Донецькій області. А ще пишуть, що ви вивозите біженців з українсько-білоруського кордону. Це хто такі?
Це у нас, це наші вивозять хлопці. Но я більше працюю на тому напрямку, де більш небезпечно. А це у нас Петро і Микола Григорович з Тетяною, це вони там більше. Ось так. Бо ми ближче доїхати до тудова, а у мене більш Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область.
14.08.2023 рік. Розвантажуємо гуманітарну допомогу СМТ Нью-Йорк. Ох, прилетіло!
Коли відбувається обстріл, наскільки ви відчуваєте, що це може бути випадково, а наскільки ви розумієте, що це саме по вас?
<laughs> Це своє не слышно. Коли тебе не слышно. Тільки слышно все. А коли рядом йде звук или свист, или все зависить від того, з чого б'ють. Коли по тобі б'ють, то Молишься, чтоб промазали. И все. И работает инстинкт самосохранения для того, чтобы просто уехать педаль в пол, и все.
Угу.
И нужно просто контролировать, куда прилетает. Нельзя не резко останавливаться, не пытаться маневрировать, а просто надо все соки выжимать с транспорта. Все, что можно. Вот. Если видишь, что приближается, и примерно по зеркалам видно, <laughs> если они остаются. Ну, это надо уметь. Ну, чувствовать, відчувати.
Якщо вже мова зайшла про те, щоб витискати усі соки, скільки запасного соку ви з собою возите? Бензину, там, олії,
Завжди заїжджаю з повним баком, плюс каністра.
шини, колеса запасні.
Є.
Там все.
Все є.
А де ж тоді місце для тих, кого ви евакуюєте?
Ну, це все технічні можливості автомобіля. Там ж не все ж стоїть в одному місці. Це розкладається так професійно, щоб нікому нічого не мішало і не препятствувало в случаї срочної евакуації з машини або евакуації в машину.
Ну це вже досвід набутий зараз чи раніше ви це вміли?
І раніше.
Раніше. І знову, як ви кажете, життя.
Да, понад усе.
Під час життя. В чому сенс життя для вас?
Діти, жінка. Вони у мене гарні і послушні. Ось так. Якщо б, мабуть, у мене не було ні дітей, ні жінки, ну, я б, мабуть, цим би не займався.
Угу.
Не було б смислу. Просто хочеться, щоб мої діти жили в щасливій країні. Дуже.
Я провожу свой день. Поехал, для ребят получил медицину. Вот, обкатал весь город. Вот так вот. Вот, видите, это седан. Багажник у меня 490 литров. Полностью все медицина. Это ребятам. Ну, не считая моей 20-литровой канистры. Вот. Все. Выехал, чтобы вот это вот все получить. Я проехал почти 120 километров по городу. Вот так вот. Вот. Плюс ездил в больницу, договорился. За женщину с Херсона, чтобы ее приняли, был целая коллегия. Так вот.
А вам за кордон доводиться евакуювати нас?
Я не евакуюю, тому що я потрібен тут. Ну, потрібен тут, тому що в будь-який момент можуть позвонити і треба. А якщо я буду там, я тут не допоможу.
А, можливо, це неправильне запитання, тому що я розумію, що ви завжди на поготові, але які були або який був найнесподіваніший випадок?
Я зараз не пригадаю. Я трішки попав, у мене, ну, деякі моменти я зараз споминаю по фото. По фото, відео. Чуть-чуть, як кажуть, на місяць заболів.
Чому у вас бойове псевдотермінатор? Ви комусь поклали край?
Можливо,
Можливо. Деякі речі будуть відомі вже після війни, так?
після війни.
Але ж війна закінчиться дуже не скоро.
Скоро.
Як скоро?
Думаю, як наші дійдуть до Крима, там буде вже легше.
Наскільки ви впевнені в тому, що ті люди, яких ви рятуєте, не забудуть вас або інших людей, які разом з вами роблять?
Вони не забувають, вони постійно дякують, телефонують, спрашують, запитують, як справи. Ну, і дуже багато чого.
Розкажіть про людину, яка вам запам'яталася найбільше із тих, кого ви,
Многодітна сім'я, це я ще до PAL-UA вивіз многодітну сім'ю з Бахмута. Там було 9 дітей.
як вони помістилися всі.
Три машини.
А ви були провідником цієї, так?
Поїхали.
Добре. Дуже дякую, пане Олег. Дякую.
Дякую.
Все.
Подутеплились плохо.
Давай. С Богом, заезжаем.
Двигаемся уже
Там, где зовсім поганенько.
к пункту назначения, осталось трошечки.
Все, давай. Все буде добре, я так думаю.